В Ірпені на міському кладовищі відкрили алею пам'яті захисників України. Про неоціненний подвиг 16 хоробрих синів Приірпіння відтепер нагадуватиме козацький хрест та викарбувані на мармурі імена героїв.
Ми би воліли, щоб таких алей взагалі не було, щоб люди не гинули і щоб не потрібно було такі заходи проводити. Тому що кожна алея загиблих – це чийсь біль. І нам би хотілося, щоб того болю не було. Але то наш святий обов'язок робити таким чином, щоб та історія, яка відбулася, яка вона не була жахлива, яка вона не була болюча, щоб вона переносилася в покоління.
Більше року тому символічну алею героїв АТО як місце вшанування подвигу земляків відкрили в Ірпені на вулиці Котляревського. Тепер облаштували пам'ятну алею і на місці поховання шести бійців. Сюди часто приходять їхні родичі та побратими.
Саме страшніше для людини – це, напевне, забуття. Тому, я думаю, такі заходи, в першу чергу, це нагадування нам, що ми в великому боргу перед хлопцями, і ми, ті, хто залишився тут, ті, хто живе, вони тепер відповідальні за те, за що боролися, за що поклали життя ці хлопці.
Відкрили алею пам'яті символічно у поминальний день. Безліч людей, що прийшли вшанувати своїх рідних і близьких, схилили голови і перед захисниками України. Вони віддали за неї найцінніше – життя.
Ми перебуваємо в самій жорсткій сторінці нашої історії і виборюємо наше право залишатись на мапі світу. Втрати, які ми несемо при цьому, вони є болючими.
Надзвичайно складно передати той смуток і біль, які виносять в собі сім'ї, які втратили одне із найдорожчих, вони втратили половинку свої, вони втратили свої половинки. Тому сьогодні основним нашим завданням є нести пам'ять, світлу пам'ять цих людей в майбутнє. Робити так, щоб наші сини, наші дочки, наші майбутні внуки і правнуки ставали схожими, хотіли бути схожими на них.
Війна триває, відбираючи життя найкращих, а українці гартують серця, пропускаючи крізь них пекучий біль втрати.
Мобілізація, контракт. Усі герої, і це факт. Котли, аеропорт, примари. Продали їх там генерали. І це не фільм, а це вона, жорстока й жадібна війна.